Я розказувала вам про пам'ятні лапи, які ми робимо для своїх померлих тварин. І оскільки там за останні півроку у мене три тварини пішло, то ми очікували три лапи. І в п'ятницю нарешті їх нам доставили. Тож маю змогу вам показати. Отримали і вирішили на вихідні поховати прах тварин. Повільний суботній ранок, я ще й вирішила піти помити голову. Приходить чоловік, каже: "А хто мені буде допомагати?" Я кажу: "Що допомагати?" А він каже: "Ну, ховати тварин, бо я ж поховаю десь не там, а ти ж змусиш потім викапувати і поховати там, де треба". Я кажу: "Don't push the horses. Без мене ніхто нікого не ховає. Без мене вода в церкві не освятиться". От що значить майже 25 років разом. Пішли, почалась повітряна, і закінчили ховати ми під відбій повітряної. Тож все завершили, на душі спокійніше, бо наші хвостаті діти дома.